Ну що, шановні українці, ухилянти уже більше не ухилянти. Тому що два дні тому була підписана безпекова угода між Польщею та Україною, і хочу вам підмітити, що ця безпекова угода в Польщі навіть не виносилася на будь-які питання у парламенті. Тобто, фактично, той уряд, який зараз очолює взагалі геть все, а саме уряд Дональда Туска на чолі з ним, він вирішив підписати цю угоду без попереднього узгодження з парламентом. І, звісно ж, такі партії, як Конфедерація, одразу почали кричати, що це неправомірно і так далі. І якщо ви почитаєте цю угоду, то там чітко зазначено, що створення українського легіону в Польщі, воно буде фінансуватися Польщею протягом десяти років. Тобто, фактично, <laughs> ми можемо собі... Знаєте, мені смішно і плакати хочеться. десять років ця угода буде фінансувати ті легіони, які будуть створені в Польщі, серед українців, які захочуть туди записатися, тому що ці легіони є добровольчими. І зараз я вам зачитаю, що наш очільник Міністерства оборони Рустам Умєров говорить відносно цього українського легіону, який буде створено тут на території Польщі, та розвію вам деякі фейки, які вже починають сипатися інтернетом, тому що це хайпова новина. І, на мою думку, що деякі польські ЗМІ роблять трошки дезінформацію, створюючи ці фейки. І ви зрозумієте, чому я вам подам прямі факти. Крім того, я вам нагадую, що хто знаходиться в Кракові, ви можете легалізувати за допомогою компанії Starmak Documents. Кожен з вас, хто вже скористався цією компанією, знає якість надання послуг цієї компанії. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Також, друзі, хочу вам показати, як наші, знову ж таки, ЗМІ просто люто нервують людей. Подивіться, Польща проводить облави в готелях через працівників нелегалів з України. А коли вона не проводила, мені здається, от таких облав? На сьогоднішній день це не працівники нелегали, а їх працедавці беруть нелегально. І кожен українець, який приїжджає до Польщі, він не завжди знає правила працевлаштування, які є станом на сьогоднішній день. Ну, послухайте, треба мати юридичну освіту, і та навіть поляки, які тут живуть, не знають до кінця, як правильно працевлаштовуватися. Повірте мені, я в цьому впевнений. І хочу вам сказати, що от такі заголовки просто, просто вводять людей в оману, тому що якщо ми перейдемо на статтю, то у статті пише: у Польщі зловили дев'яносто чотири українці на нелегальній роботі у готелі. В червні співробітники прикордонної служби в Гданську завершили перевірку законності працевлаштування в одному з готельних підприємств. Під час перевірки було виявлено понад сто іноземців, з яких сорок, вісімдесят чотири, перепрошую, працювали нелегально. І хочу вам сказати, що дев'яносто чотири з цих ста були українці, а також громадяни Білорусі, Росії та Молдови. І хочу вам сказати, що ці іноземці працювали в багатоквартирних будинках на узбережжі Поморського воєводства. Ну і працевлаштовували їх, я думаю, як поляки, так і українці. І хочу додати, чому так все це відбувається. Всі ухиляються від податків. Скажіть мені, будь ласка, в Україні всі працюють легально? Я впевнений, що дають мінімальну заробітну плату, яка тільки можлива, а все решту дають в конвертах. Так в кожній країні таке може відбуватися.
Тому от такі заголовки, от Польща проводить облави в готелях. Які облави? Це ж, це ж не якісь злочинці, що на них облави треба проводити. Це так маніпулюють вами ЗМІ, друзі. І хочу вам ще підкреслити, що в Польщі так настільки піднімають вже заробітну плату високо, що люди просто не витримують. Навіть мені ЗУС заблокував рахунок за те, що я не сплачую ЗУС. Ну, скажете ви, Сергій, треба не порушити закон і більше заробляти. Так я і стараюся робити, паралельно інвестуючи в інші проєкти, і мені інколи не вистачає грошей, щоб це зробити. Але я ЗУС закрив, я розумію, що це таке, і можу вам сказати, навіть якщо вам ЗУС заблокував конто, якщо ви підприємець, то хочу вам сказати, що це банк блокує вам рахунок, якщо настає екзекуція. І ви завжди можете звернутися до банку, якщо вам потрібно заплатити вашому працівникові, а у вас немає коштів на рахунку, тому що їх заблокували. І вам банк відблокує ці кошти, якщо ви попередньо напишете внесок, що ви повинні на-, заплатити такому працівникові, і надасте лісту плац. Або ж якщо у вас один працівник, це ви дасте, знову ж таки, рахунок до умови. І все буде окей. Це з власного досвіду вам розказую. Ну і нікому більше не бажаю, щоб вам блокували рахунки. Але знаєте, бізнесмени, вони через все проходять, і це не означає, що я мало заробляю або щось типу того. Ну просто таке буває. Ось, більше з тим. Хочу вам розказати про те, що сьогодні Рустам Умєров нам заявив. Про це вже всі ЗМІ пишуть. Анонсоване створення легіону з українців за кордоном, які тренуватимуться в Польщі, нібито вже викликало чималий інтерес. За даними джерел українських дипломатичних місіях, сотні українців в Польщі почали цікавитися, як долучитись до легіону. Це нам говорить, друзі, знову ж таки, не Рустам Умєров, а ер ем еф, Ф, ер ем еф, знову ж таки, ЗМІ, яке є в Польщі, ер ем еф двадцять чотири. І вони, знаєте, хочу вам сказати, цілком говорять неправду. Тому що поцікавились. Ну, слухайте, друзі, мені здається, що в мене на каналі більше людей поцікавилися цим легіоном, але не про те, щоб туди вступити, а що там буде відбуватися. Щоб ви розуміли, весь цей легіон буде спонсорувати Польща протягом десяти років і інші країни Європейського Союзу, звісно ж, не, не зрозуміло, в який спосіб це буде відбуватися, і всі українці, які проживають на території Європейського Союзу, зможуть долучитися до цього легіону. Якщо ви покупаєтеся трошки, що таке легіон, ну, є в Польщі також легіон іноземців. Це легіон, до якого можуть приєднатися всі іноземці з усієї Європи, але не громадяни України. І, звісно ж, вони можуть потім їхати на місії, які є в Україні або ж в інших країнах. Тут уже все залежить від легіону. І цей легіон, який створила Україна та Польща, який ще не пої-, не повідомив, яким буде, знову ж таки, як туди зареєструватися. Напишіть в гуглі, як зареєструватися до Українського легіону в Польщі. Немає інформації. Я і на польській мові писав, жодної такої інформації немає. Тому цікавість, оця маніпуляція, що сотні українців, боже, що це сотні? Хотів сказати, що на одній руці можу порахувати. Проте на двох руках п'ятдесяти людей зможу точно порахувати цих сотню людей. І мені навіть в приват люди писали, як потрапити до цього легіону. Але таких одиниці, одиниці. І цими от заголовками нас маніпулюють. Ще є в Україні такий Петров. І він маніпулює абсолютно Кожною своєю виповіддю, навіть про тих українців, які за кордоном, про тих жінок, які за кордоном, ви пам'ятаєте, хто такий Петров. Я не буду його згадувати більше з хорошим, знову ж таки, настроєм, тому що він, він зло для українського ЗМІ. Я не знаю взагалі, як його пустили. Якщо ми говоримо про ухилянтів, яких зробили уже не ухилянтами, а українцями, які можуть вступити до українського легіону, то, знаєте, нас хочуть закликати туди, бо ви повинні допомагати батьківщині. А коли всіх називали ухилянтами, і досі називають навіть більборди, що в Україні є з ухилянтами, що якщо ти не ухилянт, то ти не заслуговуєш на життя, і все, все то, що тому подібне. Мене, знаєте, просто слів немає, як можна до цього нормально відноситися. І знаєте, українці в Україні точно сприймають нас як недолюдами і все, що з цим пов'язано. Я ж маю не рожеві окуляри, мої підписники так само мають не рожеві окуляри, і вони цілком, ймовірно, все ну, спостерігають. Якщо ми говоримо про формування тут військового легіону для тих українців, які є в Європі, ну, мені здається логічно, що вони не їдуть в Україну через те, що вони не хочуть потрапити, напевно, до Т Ц К і потім невідомо куди. Ви знаєте, як Т Ц К пакують людей в Україні. І це показує прямо відношення до людей, як це все відбувається. Оновлення даних, знову ж таки, обмеження консульських послуг. Вони думають, наші менеджери, що ми про все забули. Давайте запитаємо тоді в Наталії Мосійчук, де її син. От просто, банально. Вона ж казала, що до таких, як я, але в Україні, будуть стукати С Б У, що вони, знову ж таки, говорять неправильно, не можна показувати, що Т Ц К робить, не можна розказувати людям про їхні права, обов'язки і так далі. І знаєте, в нас приймається внутрішні розпорядження, коли не дають можливості віддавати закордонні паспорти. І тим навіть, хто подався до двадцять третього квітня, не дозволяють отримати ці закордонні паспорти. Проте в дивний спосіб почали видавати лише тим громадянам, яким немає двадцять п'ять років, не виповнилося ще чоловічої статі. І знаєте, навіть в Чехії подали до суду ту скаргу про те, що тут порушується знову ж таки не етнічна належність. Коли жінок ділять із чоловіками. Друзі, напишіть, будь ласка, що це таке. Як це називається? Бо мені з голови вилетіло, і мені здається, що це... І я не пам'ятаю. Ви точно згадаєте, а мені з голови вилетіло. Бо я всі відео роблю, друзі, без підготовки тексту попереднього, який читаю із суфлера. Інші, хто читає це, можуть дуже сильно критикувати тих українців за кордоном, тому що у них вистачає коштів, а не так, як у мене, що я сам себе спонсорую, а хтось мені пише, коли я дію, рекламую, що мені за це платять, я проросійський, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я так люблю це слухати і читати, що в мене просто не, не вистачає меж. А ще більше люблю слухати, коли проти мене критикують, прямо називаючи моє ім'я. Це взагалі круто. Ви робите мене популярнішим, і я вам дякую за це. А те, що хтось каже, що я в чомусь помиляюся, то скажіть мені, будь ласка, хоча б одну людину назвіть, яка в цьому житті не помиляється. Якщо я помиляюся і я визнаю свої помилки, або ж просто вибачаюся, Хочу вам сказати, що мало хто здатен це зробити. Більше того, що наші, знову ж таки, менеджери помиляються в рази більше, і вони ні перед ким не вибачаються. То що, які претензії до мене? Скажіть, будь ласка, скажіть, ви, людина в житті, що ні разу не помилялися? І чи слід критикувати когось, кого ти не знаєш? Слід, якщо ти займаєш політичну посаду. І знову ж таки, друзі, Рустам Умєров закликає всіх українців приєднуватися. Ми закликаємо всіх українців, які перебувають у Європі, приєднатися до Українського легіону. Ваш внесок є неоціненим у нашій боротьбі за свободу та незалежність. Кожен ваш крок наближає нас до перемоги. І якщо не помиляюся, сьогодні у Нью-Йорк Таймс я прочитав статтю про те, що Україна зможе виграти цю війну. Хоча це не війна, я б сказав би, це оборона нашої території. І ми відбиваємося. І знаєте що? Пишуть там про те, що Україна виграє цю війну, яка не є війною, а оборонною війною, можна так сказати. Ми обороняємося і віддамо свої території, які вже не є українськими. Так вони пишуть. Всі підготовлюють народ про те, щоб погодитися з тим, що віддамо ми ці території. І людей настільки залякують, що вони будуть раді, напевно, що ці території віддадуть. Мені дуже шкода тих військових, в тому числі моїх родичів, які зараз захищають територію України. Тому що насправді від них навіть це не буде залежати. А що буде з тими людьми, які лишаться там? Військовими, цивільними. Що з ними буде? Хтось про них подбає, подбає. Хтось поверне кошти за зруйноване майно. Тих людей, які там вже не живуть, або ж не можуть виїхати, мають зруйноване житло. Бізнеси, які рухнули. Ні. Всі скажуть, це війна, ми нічого не можемо зробити. І знаєте, в цей період хтось збагачувався, а хтось втратив все, що мав. Навіть життя. І ви скажете: Сергію, ти взагалі не можеш нічим, нічого сказати за кордоном. Я вам скажу більше того, що я, як свідома людина, зі сторони завжди видніше. І я можу говорити тут трошки більше, ніж ті, хто в Україні, ризикуючи своїм життям, висловлюють свою думку про те, що хтось в нашій державі щось робить не так. І ви мені не кидайте претензій, тому що киньте тим людям, яких на хабарах взяли, а вони потім вийшли через годину, дві, день, два. І далі продовжують на свободі робити те саме, тільки під іншими посадами, в інших областях. І так це буде продовжуватися до нескінченності, поки ми, українці, не знімемо рожеві окуляри. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу.